У мене також, як і в тебе, є питання до очей. І знову ж таки, це не просто тому, що мені так захотілося. В мене була історія в 9 класі, коли ми фотографувалися з класом на оцей випускний альбом. І
Обожнюю, обожнюю випускні альбоми. Напишіть, наскільки ви часто їх передивляєтеся. Просто напишіть, будь ласка.
ну, я не передивляюсь, але оці наслідки цієї історії я вигрібаю ще досі. Прийшов фотограф, ставив нас по одному на позування, і я якось так боком повернулася, і він каже: відкрий очі. Кажу, так в мене відкриті очі. Він каже, ширше, відкрий очі. Я така, не можу ширше. Він каже, а хто у вас в сім'ї був? Типу, може, якісь там...
Боже.
І от там були стереотипи про
Боже, як таких людей допускають просто? Я не розумію.
школу, як допускають? Ну, окей, може, просто це не вершина кар'єри фотографа, фотографувати якихось школярів.
100% не вершина.
Та, але менше з тим. Там був оцей стереотип, чи були в мене там в роду якісь китайці. І я така, і в той момент, звичайно, я на нього так дивилася, і в мене прям, ну, реально були примружені очі. Але оце розуміння, що в мене дуже маленькі очі, воно зі мною тепер завжди. Ми